Розрахунки струмів КЗ та уставок РЗ лінії 6-10 кВ з залежною характеристикою. Вибираю мережа 6-10 кВ, розрахунки струмів КЗ та РЗ від шин ВН. Трансформатора розгалуджена лінія. Зліва вибираю трансформатор Глобино 1Т. Праворуч вибираю реактанси системи для максимального режиму та мінімального режиму. Натискаю розрахунок. Треба задати межі регулювання напруги у бік першого і бік останнього положення РПН за допомогою кнопок ІЗМ. Перемикач напруги на стороні 35 кВ бажано встановити в середнє положення або фактичне, якщо воно відоме. Якщо є реактори, треба задати їх опір в омах. Натискаю розрахунок. Вибираю лінію 6-10 кВ сільський. Натискаю далі. Задаю відключену ділянку 1474. На ній встановлено вимикач релейного захисту, з яким узгоджуватимемо захист лінії. Якщо до цієї лінії потрібно приєднати суміжну лінію з метою резервування, то можна вибрати «Приєднати». Натискаю Далі. Пропонується кілька можливих варіантів продовження. Перегляд звіту розрахунку струмів КЗ у двох варіантах. Якщо на лінії є РП, то у напівавтоматичному режимі можна записати реактанси на його шинах. Можна провести розрахунок ємнісного струму та уставок земляного захисту. Вибираю розрахунок уставок РЗ без урахування реклоузерів. Відкрилося вікно підготовки розрахунку. Нагорі вибираю тип оперативного струму постійний, наявність струмового відсічення, вибір уставок РЗ первинного струму. За допомогою кнопок можна змінити інші параметри, задані до розрахунку. Натискаю розрахунок. Вибираю залежні характеристики. Вибираю нижчий захист, залежна характеристика плюс струмове відсікання. Вибираю вищий захист, незалежна характеристика 1 ступінь. Натискаю Далі. Задаю дані релейного захисту нижчестоящого захисту. Струмове відсікання 0 А, час 0 секунд. Максимально струмовий захист 180 А, уставка коефіцієнта часу 0,26. Якщо треба, уточнюю інші характеристики захисту. Задаю максимальний струм КЗ у місці встановлення захисту знизу. Натискаю Далі.
Вибираю тип захисту нижчестоящого захисту мікропроцесорний пристрій Ноджа та його характеристику надзвичайно інверсна ANSI і натискаю Далі. Задаю дані релейного захисту зверху, це 1500 А та 1 секунда. Якщо треба, уточнюю інші характеристики захисту та натискаю Далі. Відкрився розрахунок уставок РЗ лінії. Пропонується вибрати уставку максимально струмового захисту. По відстройці від струму навантаження намітимо 320 А та порівняємо з іншими умовами. Чутливість забезпечується. Узгодження з вищим захистом забезпечується і узгодження з нижчим захистом забезпечується. Задаю 320 А та натискаю Далі. Натискаю Влаштовую. Уставка струмового відсічення. Перший з трьох умов вибираю найбільший струм і намічаємо 1700 А. Ця уставка забезпечує чутливість захисту. Задаю 1700 А і натискаю Далі. На екрані з'явилися результати розрахунку коефіцієнта часу. У лівій колонці за погодженням з нижнім захистом та у правій колонці за погодженням з верхнім захистом. Натискаю Далі. Результати розрахунку узгодження характеристик викладено в Excel. Тепер збудуємо діаграму залежності. Для кожної характеристики лінії розраховані по дві криві. Непарна крива узгоджена з захистом знизу, а парна узгоджена з захистом зверху. В колонках HNI та HGO розраховані характеристики захисту знизу та захисту згори. У колонці пояснення наведено дані захисту знизу та захисту зверху та параметри розрахунку захисту лінії. У колонці праворуч аналітично розрахований рейтинг кожної характеристики. У правих стовпцях наведені уставки коефіцієнта часу для нижньої і верхньої кривої. Розглянемо діаграму. Знизу бачимо характеристику захисту знизу. Праворуч верхня пряма відповідає характеристиці головного вимикача захист згори. На діаграмі чітко виділяється група кривих у синьо-сірих тонах. Це ті, що узгоджені з захистом знизу, це непарні номери. Та інша група більш квітчаста, це ті, що узгоджені з захистом зверху, це парні номери.
Завдання – вибрати найбільш прийнятну характеристику. Все, що розташоване праворуч від лінії 1700 А, в принципі не мало б нас цікавити. Але, дивлячись і на праву частину, чіткіше бачимо тенденцію кривої. Непарна і парна крива кожної характеристики утворюють якийсь коридор, у якого може розташовуватися крива захисту лінії. Очевидно, що чим ширший коридор, тим надійнішим буде відбудова від захисту знизу та зверху. Крім того, якщо з'явиться реклоузер, то більше шансів його буде селективно розташувати в широкому коридорі. На жаль, візуально оцінити коридор виходить тільки праворуч, а в лівій частині кривих, що круто йдуть угору, оцінити ширину коридору візуально важко. Має значення форма кривої та її положення, як вона співвідноситься із захистом знизу та захистом зверху. Особливо важливо, наскільки крива збігається формою із захистом згори. Можливо, слід врахувати і фактор швидкодії захисту. Можна розглянути найкращу за рейтингом характеристику аналог РТ-80. Вона добре узгоджується із захистом знизу, вона має широкий коридор, вона формою добре збігається з лінією захисту згори. Друга характеристика за рейтингом, крута аналог РТВ-1, має специфічну форму і якщо з'явиться реклоузер, його характеристики можуть не вписатися в коридор такої форми. Третя за рейтингом характеристика, нормальна інверсна, вона трошки поступається пологій за всіма показниками. Відкрилося меню, в якому вибираємо заплановану характеристику. Натискаю «Далі». Програма пропонує свою уставку коефіцієнта часу, її можна змінити. Натискаю «Влаштовує». Відкривається Excel з розрахованими характеристиками та обраною уставкою. Можна збудувати діаграму. Характеристика 1 синя – це захист знизу. Характеристика 5 блакитна – захист зверху. Характеристика 2 помаранчева – погоджена з захистом знизу. Характеристика 4 жовта – погоджена з захистом зверху. Характеристика 3 сіра – обрана уставка. У меню можна повернутися на якийсь етап проведеного розрахунку або завершити розрахунок.